Знайоме відчуття, коли закінчується неділя, і от навалюється така легка, але, знаєте, настирлива тривога перед понеділком.
Отак. Або коли повертаєшся з відпустки.
Саме. Повертаєшся з довгоочікуваної відпустки і вже буквально на другий день відчуваєш, що втомився ще більше.
Ніби й не відпочивав.
Ніби й не відпочивав. Здається, ми постійно женемося за цим відпочинком, але от ніяк не можемо його спіймати. А що якби справжній спокій – це не вільний день і не пляж, а, певний стан, якого можна досягти?
Цікава думка.
І ось тут найцікавіше. А що якби для того, щоб увійти в цей абсолютний спокій, потрібно докласти зусиль? На перший погляд це звучить як повна нісенітниця.
І тим не менш, саме в цьому парадоксі, власне, і криється ключ. Це така напруга між спокоєм і працею, яка розкриває надзвичайно глибокий духовний принцип.
Тобто справжній відпочинок – це не пасивність.
Абсолютно ні. Це щось набагато активніше.
Отже, сьогодні ми спробуємо розплутати цей клубок. Ми зануримося в один текст, це четвертий розділ послання до євреїв. Якщо коротко, це такий собі лист-проповідь для ранніх християн.
Які, до речі, вагалися, думали, чи не повернутися до старих звичок, ритуалів.
Так. І автор намагається їм пояснити. Зачекайте, ви пропускаєте щось набагато краще. Наша мета – зрозуміти, що це за кращий спокій, чому цілі покоління його втратили і як цей дивний заклик працювати, щоб відпочити, стосується нас сьогодні.
Саме так. І, можливо, ми виявимо, що перешкоди, які стояли перед ними тисячі років тому, дивовижно схожі на ті, що стоять перед нами зараз.
Гаразд, почнемо з самого початку. Текст відкривається досить суворим таким застереженням. У посланні до євреїв 4.1.2 сказано: «Отож, біймося, щоб, коли залишається обітниця війти до його відпочинку, не виявилося, що хтось із вас не досягає її».
Так, звучить серйозно.
І далі пояснення, чому попереднє покоління зазнало невдачі. Слово, яке вони чули, не поєдналося з вірою тих, що слухали.
Тобто проблема не в тому, що Бог не запропонував спокій.
А в тому, що люди не змогли його прийняти.
Абсолютно вірно. І щоб зрозуміти, чому так сталося, потрібно розібратися з двома такими пастками, двома великими непорозуміннями, в які вони потрапили.
Угу.
Перша полягала в тому, що вони ототожнювали Божий спокій із дотриманням суботи або шабату.
Ну, зачекайте, це ж звучить цілком логічно. Бог працював 6 днів, на сьомий відпочив. Він заповів дотримуватися цього дня. Здавалося б, ось воно. Просто роби, як Бог, і ввійдеш у його спокій. Де тут помилка?
Помилка у сплутуванні символу з реальністю.